Отже, сьогодні поступило замовлення на десять пачок вій, більш такого натурального ряду. Зараз покажу. Це вісім міліметрів і дев'ять міліметрів десять D. Ось такі ніжні і гарні для ваших нюдових мейків або у використанні, міксуванні війок більшого ряду з меншим. Вигин С усі війки. Ну, зараз приступимо до упакування. Закриваємо. Так. Вже запаковуємо цю красу. Так. Так. Діма мені зробив такі класні наклеїчки патріотичні. Це так красиво виходить.